Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Давно не знімав відео, а отут прийшла весна. І думаю, знімлю свого трактора, якого вже тижнів три не було на Ютубі. Весною всі думають, що би то робити, готують свою техніку, ремонтують перед весною. Ну, але мене цього року такі процедури минають. Чому минають? Хто слідкує за каналом вже довший час, пару років, той знає, що минулого року в мене було багато ремонту. Минулого року міняв розподільник, насос, привід, роз'єднував, розкатував трактора, багато міняв промежутці. Два роки тому ремонтував мотор. Років чотири тому отут все, втулки мінялись, отут вуха розточувались, пальці нові. Ще років чотири міняв втулки. Це є до того, що за останні років чотири було дуже багато ремонту трактора. Було дуже багато, причому ремонту такого просто як результат роботи, як результат зношеності була необхідність того чи іншого ремонту. Цього року ситуа-, ситуація зовсім інша. Ну, почну з того, що минулого року трактор напрацював по мотогодинах там десь майже сімдесят мотогодин. шістдесят вісім чи скільки, вже точно не пам'ятаю. Десь маю записано. І коротше, виходить так, що шістдесят вісім мотогодин трактор попрацював, і я от думаю, чим потрібно міняти масло. Г два К заляти в мене масло. Це, по суті, скільки там, двадцять п'ять відсотків по мотогодинах від регламенту заміни масла. То я думаю, навіть не варто те масло замінювати. Воно не дуже то і чорне за тих шістдесят вісім годин, мотогодин. Ну, в насосі точно заміню. А так, в принципі, трактор робочий, стоїть, правда, вже більше двох місяців на одному місці.
Нема потреби їздити, щось робити. Ще в грудні, як продавав сівалку, тоді заводив трактора. Ще подивлюсь, чи в мене багато солярки лишилось. Запасу солярки не маю, тому що дешевше є тепер. Майже повний бак тут. Літра півтора, ну може дві літри до повного. Тобто солярки хватає. Тому по ремонтах ніякого ремонту не буде. Єдина поломка — це вольтметр. Ну, у мене трактор стоїть без акумулятора. Плуг зимує на вулиці. Трошки почав ржавіти, тому що переробкою помастив. До весни переробки не вистачило. Треба поправити. Оцей вольтметр раптом перегорів, треба його замінити. І все. Але щоб його замінювати, треба, треба там знімати панельку, це все провода, то бажано, щоб було тепло. А так, в принципі, все стоїть. Треба плужок рядки робити, скрутити докупи. Культиватор як сховав, так стоїть. Сівалки нема, сівалка продана, хто не в курсі. Я думаю, постійні глядачі бачили. В останній день двадцять другого року сівалку я продав. Тому місця багато є. Ну, стоїть генератор вже три тижні без діла. На щастя, нема потреби в ньому. Теж півбака бензини, але потреби, на щастя, в ньому нема. Треба завести колись, що просто поробив десять хвилин. І от така ситуація станом на початок весни. Я вам скажу так по секрету, хоча я думаю, власники Т двадцять п'ять і без того будуть знати, що ремонтувати старого трактора великого задоволення такий процес не приносить. І от цього року я вирішив провести експеримент, нічого в ньому не робити. Просто замінити масло в паливному насосі і, ну, може, до фільтрів подивитись і все. А так, в принципі, все буде так, як є. За чотири роки втулки мають маленький шат, але хай мають. Трошки з розподільника в одному місці підтікає, на де трубки прикручуються, під шайбочки пускає, але це не страшно. Ну і вже коли буде тепло, це вже літом, мабуть, розберу циліндр, поміняю ремкомплект.
Чому я такий впевнений, що ремонту не буде? Тому що осінню двадцять другого року я так максимально все посіяв, тому що в мене вже була тоді задумка продавати сівалку. Максимально все посіяв пшеницею. Залишилось в мене там два кусочки під картоплю, під якусь городину. Ну, тобто, якщо цього минулого року напрацювання шістдесят вісім мотогодин, то цілком можливо, що цього року буде сорок-п'ятдесят мотогодин. Тому що з кожним роком щось з роботи стає менше і менше. Дивлюсь на Ютубі, деякі блогери міняють свої старі трактори Т двадцять п'ять, хочуть чогось більшого, потужнішого. Ну, виникає потреба в більшому тракторі, в потужнішому, а в мене навпаки. У мене от є Т двадцять п'ять. Його хватало колись, коли були часи там по двісті, по двісті п'ятдесят мотогодин за рік було напрацювання. Його хватало. Получається, що останніх, останні роки з кожним роком все менше і менше є потреба, необхідність в тракторі. Тому деколи появляється така думка в мене, проскакує, що Т двадцять п'ять мені вже забагато. Менше, менше двох гектарів землі я обробляю. Там взагалі фактично мало, тому що є люди, які Т двадцять п'ять, там десять гектарів повністю все роблять, і трактор працює. У мене вже менше двох гектарів залишилось. Ну і це, по суті, всі, вся земля домашня. Чужих городів в мене нема і не буде, тому що я не прихильник набирати чужих городів. Суто свої домашні городи. І приходить така думка, що трактора Т двадцять п'ять забагато. Можливо, колись продам, а куплю щось менше, але новіше. Але це таке, це не тепер і не, і не ближчим часом. Можливо, там пройде час, пару років, і до того дойду. А так, в принципі, трактор на низькому старті. Хоч він два з копійками місяці не був в роботі, але я думаю, при бажанні і потребі акумулятор поставити і він заведеться. У мене таких проблем, щоб трактор не заводився, ніколи не було. Завжди трактор працює, завжди він заводиться. Ну, хіба там вже двадцять морозу, тоді проблема. Якщо там мінімальних два, три чи п'ять морозу, то трактор заводиться без проблем. Солярка є, масло в насосі поміняю і трактор буде працювати. Все робоче, в принципі. Нічого не треба варити, варити цього року, малювати. Ну, культиватор бажано помалювати, він вже старенький, але На цей рік в мене трошки плани важливіші є і не пов'язані з, не пов'язані з трактором чи, чи з городами. Це так. Анонсик на майбутнє буде трошки будівельного проекту. Таке от відео, по суті, загальне, ознайомче і ні про що. Але сподіваюсь, вам було цікаво мене послухати. Тому оцініть відео лайком, дизлайком, хто як вважає за потрібне. Підписуйтесь, хто не підписаний, хто що має сказати, свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.